Смородина – одна з найпоширеніших культур на дачах і присадибних ділянках. Вона подобається багатьом садівникам, так як не вимагає занадто великого догляду, а її ягоди не тільки смачні, але і корисні. Велика кількість сортів, близько двохсот, дає можливість вибрати смородину, яка підійде для ділянки і буде відрізнятися певними смаковими якостями. Садівники можуть садити ранню смородину або пізню, більш-менш морозостійку, більш кислу або солодку. Кожен сорт хороший по-своєму, якщо ж посадити кілька сортів, то смородина буде дозрівати на ділянці все літо. Смородина дачниця користується популярністю у садівників середньої смуги. Чим хороша ця смородина і як за нею доглядати, ми розповімо в відео. Опис смородини сорту дачниця. Сорт дачниця гібрид, отриманий селекціонерами з Полісся. Вони вивели сорт шляхом, з'єднавши сортів Преторп і сіянець голубки для вирощування в північно-західних районах нашої країни. Смородина відноситься до ранньостиглих і дозріває вже в червні. Кущі смородини невисокі і компактні з прорідженим листям, пагони зелені, гілки сірувато-коричневі, листочки невеликі з п'ятьма лопатями, темно-зелені кольори, що відливають бронзою. У період дозрівання кущ усипаний ягодами, яких можна зібрати по три-п'ять кілограмів. Для порівняно невеликого рослини це дуже непогано. Дачниця починає плодоносити два роки по тому після висадки саджанця. На третій рік вона вже може порадувати появою перших ягід. Дозрівання проходить поступово і збирати ягоду рекомендується кілька разів, так як плоди швидко перезрівають і виявляються на землі. Зате свіжі ягоди можна їсти, знімаючи з куща. До появи плодів на більш пізніх сортах у самої ягоди шкірка тонка, ніжна, а м'якоть дуже солодка, майже без кислинки. Вміст цукру становить дев'ять цілих три десятих відсотка, ягоди має високу дегустаційну оцінку чотири кома шість бала. За формою плоди майже круглі, трохи витягнуті темно-синього кольору, наближеного до чорного. Читайте ще: смородина чорний бумер. Опис і характеристика сорту, плюси і мінуси сорту. Дачниця хороша вже тим, що дозріває набагато раніше інших сортів, а її ягоди великі і солодкі, але у неї є ще ряд переваг. один. Стійкість до зимових холодів рекомендована для вирощування в регіонах, наближених до півночі. два. Висока врожайність. З кожного куща збирають по півтора кілограмів ягід, а в урожайні роки – до п'яти. три. Скороплідність. чотири. Ранньостиглість. Крім того, плоди смородини дачниця універсальні в застосуванні, але у неї є і негативні сторони. До недоліків відносять високу обсипаність, якщо ягоди вчасно не зняти з куща.
Вони швидко перезрівають і виявляються на землі. Як садити дачницю? В першу чергу необхідно вибрати ділянку, на якому стане рости смородина, основний параметр – хороше освітлення, але навіть при невеликому затіненні врожайність не знизиться. Важливо тільки не переборщити. Підійдуть ділянки в низині, які захищені від вітрів, але для дачниці небезпечний застій води, який призводить її до загибелі. Бажано, щоб ґрунт був суглинистий, але можливо вирощування і на піщаній та інших видах ґрунту. Якщо кущі добре підгодовувати перегноєм і мінеральними добривами, кислі ґрунти потребуватимуть вапнування, не можна висаджувати дачницю там, де ріс агрус або інші сорти смородини, так як ґрунт на цих ділянках збіднюється і кущі не забезпечать хорошої врожайності. Після того, як ділянка обраний, його перекопують і видаляють всі бур'яни, потім копають лунки глибиною тридцять-сорок сантиметрів на відстані двох метрів один від одного. Кожна лунка на дві третини заповнюється спеціально підготовленим складом з перегною, в який додають сульфат калію і суперфосфат, на п'ятнадцять грамів перегною двісті п'ятдесят грамів суперфосфату і сорок грамів сульфату калію. Крім того, додається трохи деревної золи. На суміш висаджують саджанець, засипають землею, утрамбовують, рясно поливають і мульчують. Смородину відразу ж обрізають на два-три нирки, щоб кущ добре розвивався, його постійно поливають, стежачи за тим, щоб ґрунт залишалася вологою, але не було застою води. Найкращий час для посадки – середина жовтня. Протягом зими відбудеться осаду землі, вона ущільнюється, що благотворно впливає на зростання саджанців. Можлива також посадка ранньою весною, незважаючи на те, що смородина відноситься до самоплідних сортів, їй не завадять запилювачі, сусідство інших сортів забезпечить більш рясні врожаї. Способи розмноження смородини дачниця. Дачниця здатна розмножуватися також вегетативним шляхом, коли починається осінь. Добре подбати про нарізку живців. Для цієї мети підійдуть як молоді пагони, так і більш старі гілки, але пагони приживаються краще. Втечі ділять на живці довжиною нуль цілих два десятих метра кожен, роблячи косі зрізи і садять в землю під кутом, залишаючи на поверхні не більше трьох нирок. Вже на наступний рік саджанці будуть готові до пересадки. Читайте ще, як я виростила новий кущ смородини всього лише з однієї гілки на материнській рослині, можливо також розмноження відводками для цього поруч з маточним кущем, що дає найбільші ягоди, викопують борозну і занурюють в неї найдовшу молоду гілку і закріплюють, використовуючи рогатки, обрізають і засипають зверху землею. Згодом з нирок почнуть рости пагони, які періодично поливають і підгортають, у жовтні їх вже пересаджують на відведений для них ділянку, обережно відрізаючи, щоб не зіпсувати коріння. При розподілі куща його повністю виймають з ґрунту і уважно оглядають, визначаючи, в якій частині його краще розділити. У розділених частин повинні бути сильні пагони і хороші коріння.
Їх висаджують в заздалегідь підготовлені лунки і обрізають молоді пагони на два десятка сантиметрів. Через рік на нових кущах вже з'являться плоди. Як доглядати за дачницею? Сорт дачниця потребує такого ж догляду, як інші сорти з невеликими відмінностями. Обрізка. Так як кущі невеликі і не густі, формуючу обрізку роблять тільки на п'ятий рік, залишаючи кращі пагони. Для цього усувають загущення, видаляють хворі гілки, прищіпують молоді пагони, вкорочують старі пагони до чотирьох нирок. Якщо старі гілки будуть періодично віддалятися, поступаючись молодим, то рослина буде давати плоди протягом п'ятнадцяти років. Натисніть на зображення, щоб побачити його повністю. Полив. Необхідно враховувати, що коріння смородини короткі і знаходяться поруч з поверхнею, а смородина любить вологу, тому її треба поливати під час цвітіння і зав'язі, дозрівання ягід і восени. Якщо рік посушливий, під смородину виливають вісімнадцять-двадцять літрів води на кущ раз в сім днів. Для цього роблять невеликі поглиблення борозни навколо куща, щоб не зачепити коріння. Як боротися зі шкідниками та хворобами? Смородина стійка до багатьох захворювань, але все ж з деякими хворобами і шкідниками садівникам іноді доведеться зіткнутися. Хвороби і шкідники. Способи боротьби. Один почковий кліщ знищує нирки і пагони. Для боротьби з кліщем рослина обприскують нероном або акарином. Два. Вогнівка. І гусениці селяться в зеленій ягоді. Для знищення проводять оприскування ще до цвітіння розчином махорки, але часто досить профілактики у вигляді перекопування землі. Восени три. Стеклянниця проникає в пагони, і вони стають слабкими і викривленими. Щоб позбутися від стекляниці, пагони обрізають і спалюють, кущі оприскують інсектицидами. Чотири. Попелиця. Тлю розносять мурахи, тому слід в першу чергу позбутися від мурашників, заливши їх окропом. До борошнистої роси та інших захворювань дачниця досить стійка, але профілактику все одно робити необхідно. Для цієї мети кущі навесні поливають гарячою водою, що сприяє знищенню шкідників. Крім того, кущі регулярно оглядають і знищують хворі пагони і листя. Рослина обробляють бордоською рідиною, коли розпускаються бруньки, і розчином тютюну перед появою квітів, збирання врожаю. Так як дачниця відноситься до ранньостиглих сортів, вона дає урожай вже в перший місяць літа. Великі солодкі ягоди збирають з куща відразу ж після того, як вони дозріють. Якщо зі збором трохи запізнитися, ягоди обсипаються з куща. Збирати стиглу смородину доведеться кілька разів, так як вона дозріває нерівномірно, частину врожаю вже можна знімати, а частина ягід ще залишається зеленою. Дачниця добре транспортується, придатна для заморозки, з неї готують варення і компоти. Читайте ще шістнадцять рослин, які не уживаються один з одним. Відгуки про сорт дачниця.
Багато садівники дуже задоволені сортом і рекомендують його до посадки. Марія Гришина з Білозерська вважає дачницю прекрасним сортом для вирощування в північних регіонах. Вона невибаглива і для того, щоб її виростити, досить дотримуватися правил агротехніки, ягоди дозрівають рано і встигають стати солодкими. Їх вживають в їжу, варять з них варення, заморожують. Ігор Шаповалов з Кірова зазначає, що смородина добре прижилася в їхньому регіоні. Дачниця відмінно реагує на своєчасний полив, підгодівлю, вже посаджені перші живці рослини. Валентин Крошкін з Володимира вважає, що це дуже вдалий сорт, посадив дачницю три роки тому і вона дуже сподобалася на смак, її живці швидко прижилися і через рік вже дали урожай. А родном Рюбер'єс Цюран Черная смородина дачниця Хну Інга Зотова з Челябінської області повідомляє, що дачниця у неї вже кілька років. Спочатку вона росла окремо, але потім поблизу посадили інші сорти. Після цього дачниця краще плодоносить, а ягоди стали більшими. А родном Рюбер'єс Цюран Черная смородина дачниця Хну висновок. У смородини дачниця багато достоїнств, які роблять цей сорт дуже популярним серед садівників: морозостійкість, ранньостиглість, стійкість до захворювань, самоплідність, ягоди великі і солодкі, їх можна їсти вже в червні. До того ж, смородина невибаглива і легко розмножується живцями.